Надія Красоткіна. Талант – це здібності природні. Талант – це здібності природні. Обдарування, справжній хист. Хоч ти не бачиш їх сьогодні, бо ще малий, на вік і зріст. Та є в тобі обдарування, вони у кожного з нас є. Лише потрібне намагання знайти в своїй душі своє. Ну щось таке, що серцю миле, що ти робив би день і ніч. І був від цього ти на крилах, і завжди б летів зорі навстріч. Це може бути що завгодно – малюнок, пісня чи шиття. Те, що для серденька природно, на що поклав би ти життя. Ти можеш гарно танцювати, а чи ростити десь сади, плести гачком, вірші складати, але без діла не сиди. Талант – це здатність те робити, чому тебе ніхто не вчив. Талант, як сонце щиро світить, лише в собі б його відкрив. Якщо відкриєш дар у себе, його відразу розвивай. Не жди, що прийде манна з неба, і від безділля не страждай. А вчись, працюй, трудися в поті, щоб дар, талант твій зберегти. І щогодини будь в роботі, щоб краще вміти і змогти. Тоді талант розквітне щиро, і будеш ти на висоті. З собою будеш жити в мирі, все буде добре у житті. Талант – це дар, будь вдячний долі, якщо його знайдеш в собі. Тому старанно вчися в школі, будь у постійній боротьбі.